Гімнастки можете присісти. Нагороджуються дві тисячі сімнадцятий рік народження, категорія лайт. За перше місце Бачук Аліна, за друге місце Дідусенко Дарина, за третє місце Атаманюк Ангеліна. Вітаємо гімнасток! Гімнастки, увага на фотографа. Дякую, гімнастки вільні. Нагороджується категорія С за перше місце Халецька Марія, друге місце Парфьонова Вікторія, Вайда Софія, третє місце Шабан Поліна. Дякую, гімнастки вільні. Нагороджується категорія С вправа на вибір. За перше місце Панчук Стефанія, за друге місце Пустовіт Валерія, за третє місце Мишак Аріна, вправа з м'ячем.
Дякую гімнасткам. Нагороджуються категорія С за вправу з булавами. Перше місце Ткачик Єва. Друге місце Брийовська Віолета. Гімнастки вільні. Нагороджується категорія Б. За перше місце Підвербецька Соломія. І перше місце Василевська Оксана. Друге місце розділили Підвербецька Софія, Чернова Антоніна, Андрійців Єва, Перепічка Ярослава та Манелюк Амелія. Третє місце розділили Бондаренко Меланія, Ярмак Кіра, Нагорняк Емілія.
Питання є, питання є, питань нема, питань нема. Мене міліція намагається дарма, ні мої душі, манери, не форма, не вилучається, ніби тривай. Питання є, питання є, питань нема, питань нема. І взагалі тебе ніхто не тримав, не видно, що почала сіпати брова.
За третє місце Бондаренко Меланія.
Це провал. Питання є,
Передамо тренеру. Дякую, гімнастки. Нагороджується категорія А. За перше місце Паладовська Ярина. Друге місце Кузнєцова Діана та Кость Вікторія. Третє місце Шевчук Єлизавета. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі вісімнадцятий рік народження, категорія Лайт. Перше місце Олійник Дар'я. Друге місце розділили Сидоренка Єва, Мазур Мілана, Якимів Заріна. Вітаємо гімнасток.
Мілана, подивись на фотографа. Мазур Мілана, подивись на фотографа. Дякую. Гімнастки вільні. Нагороджується категорія С. За перше місце Лукашевич Єлизавета. Друге місце розділили Лебедкіна Вікторія, Манилюк Анна, Бондар Кіра, Скавуляк Марта. Третє місце Дворецька Єва Марія. Дякую, гімнастки. Нагороджується за вправу з обручем. За перше місце Шмирко Соломія та Перестюк Злата. Друге місце Коваленко Мія, Якимчук Владислава. Третє місце Парафіло Софія, Чижевська Кіра. Гімнастки вільні. Нагороджуються за вправу з булавами. Перше місце Дацюк Уляна. Друге місце Дворянець Яся. Дякую, гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі вісімнадцятий рік народження за вправу з скакалка. За перше місце Севертека Поліна.
Нагороджується дві тисячі вісімнадцятий рік народження, категорія А. За перше місце Мельник Вероніка. Перше місце Прокопишина Марго. Друге місце Кічеряк Ніколь та Грінческу Марта. Третє місце Різник Діана.
Питання є, питання є, питань нема, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма, ні мої душі, манери, не форма, не натягується, ніби такий вайб. Питання є, питання є, питань нема, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав, не видно, що почала сіпатись брова.
Гімнастки вільні. Нагороджується Чонко Ангеліна, дві тисячі чотирнадцятий рік народження.
Це ні для кого не новина. Питання є, питання є, питань нема, питань нема.
Гімнастка вільна. Увага! Нагороджується кращий результат дві тисячі сімнадцятого року народження Паландовська Ярина. Вітаємо гімнастку! Дякую, гімнастка вільна. Увага! Нагородження «Надія тренера». Совертека Поліна, Дідусенко Дарина, Чернова Антоніна, Манелюк Анна, Шевчук Ліза, Блищук Анна Марія, Зелінська Мія, Кічеряк Ніколь. Вітаємо гімнасток! Гімнастки можемо піднятися. Парад нагородження на вихід кроком руш.